Жеки повинні нести відповідальність за свою роботу, упевнений депутат облради Ігор Циркін. Приїхавши перевірити виконані роботи у будинку на вулиці Каруни, він дізнався від мешканців про безліч проблем, що виникли через халатність комунальників. Аби розібратися в ситуації, депутат разом із людьми негайно вирушив до ЖЕКа.
До жителів будинку номер шістдесят дев'ять по вулиці Каруни Ігор Циркін приїздить вже не вперше. Два тижні тому він був тут, коли підготовка до опалювального сезону тільки-но почалась. Цього разу він приїхав перевірити якість виконаних робіт із заміни магістральних труб системи центрального опалювання, а також ремонту у під'їздах.
Значит, мы с вами сейчас пройдемся, посмотрим, вот у нас, да, пройдемся, посмотрим, как выполнены работы.
Дійсно, заплановані роботи провели, але виявилось, що труби у квартирах забиті. Тепло до них не доходить, через що люди багато років мерзли взимку.
Начальник ЖЕКа каже, у нас теж в кабінеті холодно. Теплосеть начальник каже, а ви не платіть, а чого тоді долги мені шлють? За що?
Вот такие вот трубы. Отопления, естественно, по квартирам нету. Мы сидим в холодных хатах.
Это забита труба, она, она
Вот это такие трубы.
Так, значит, Владислав Викторович,
не будет работать. Да.
Александр Анатольевич, я вас двоих попрошу вместе с жильцами режьте и покажете мне, какая была труба после того, как ЖЭК ее продул.
На зустріч із депутатом прийшли і жителі сусідніх будинків. Вони також скаржаться на те, що ЖЕК не звертає уваги на їхні заяви та прохання.
Дом у нас довоенный, эм, как бы э, у нас ремонт не делался энное количество лет. И проблемы накапливаются, их никто решать не хочет.
У нас и подвалы все, вода стоит, и люки открыты абсолютно все. Ничего не делают абсолютно.
Ігор Циркін уважно вислухав всі скарги і прийняв рішення разом із жителями приїхати до ЖЕКа та з'ясувати, чому заяви залишаються без уваги і роботи не ведуться.
Мы с вами вместе сейчас же поедем в ЖЭК. Хорошо? Согласны, да?
Сказано, зроблено. Жителі та депутат приїхали до будинку, в якому розмістилася експлуатаційна контора. Вони були неприємно вражені занедбаним станом під'їзду та самого приміщення ЖЕКа.
Возле вас грязь такая, как будто бы вы вообще сами не видите того места, куда вы каждый день заходите к себе на работу. И это вы те, кто должны заниматься вопросами, чтобы у людей было чисто.
Ігор Циркін зібрав усіх робітників ЖЕКа, щоб вони пояснили жителям причини, чому не проводяться ремонтні роботи.
Мы звонили уже две недели звонят.
Сейчас мы тут, сейчас, тихо, да-да.
Приехала машина, постояла и уехала. Люки полностью заполнены, полностью.
Давайте не будем друг на друга кричать. Мы горводоканал, это дворовая канализация должна была эти люки
Вместе со мной сядете ко мне в машину, я вас заведу, подождите секунду.
Звоним и горводоканал, во все.
Они у вас заявки не берут.
Подождите секундочку. Я вас сейчас заведу в подъезд, там, где они живут. И тогда я вас послушаю, надо кричать или не надо.
Під час спілкування вирували емоції. Та все ж Ігор Циркін розібрався у питанні. Робітники ЖЕКу пообіцяли вчасно реагувати на звернення мешканців.
Руководители ЖЭКов должны за это нести ответственность. Нести ответственность в первую очередь за сотрудников, которых они принимают к себе на работу. И мы сделаем все необходимое для того, чтобы люди, жители нашего города, почувствовали уважительное хотя бы отношение к себе от сотрудников ЖЭКов.
Жителі не приховували своєї вдячності депутату.
Надеемся, что сделают ремонт нам, ну, в подвале, да, на Игоря Марковича, конечно. На то, что он повлияет хоть как-то на работников нашего ЖЭКа. Мы надеемся, что благодаря Игорю Марковичу наши проблемы, ну, решатся.
Олеся Хмара, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.